Вітаю! Це «Єстети». Ми говоримо про цікаві книжки. Хочу сказати кілька слів про серії класики, які зараз починають з'являтися в різних видавництвах. Насправді вже близько десятка видавництв мають власні серії класики, тобто видають тексти, перевірені часом, тексти, автори і авторки яких мали значний авторитет або резонанс в часі появи їхніх найважливіших творів. Ну, а пізніше ці тексти залишались і залишаються актуальними. То класика – це буквально тексти, до яких варто повертатися, тому що сенси, які заховані в них, сенси, які наповнюють їх, вони важливі не лише для часу постання цього тексту, а й можуть бути важливі далі. Вони можуть озиватися і в нашій сучасності. Я хочу звернути увагу на дві серії, хоча, повторю, їх є більше. Там «Віват» має видавництво свою серію, «Рідна мова». Я хочу звернути увагу найперше на дві серії класики, двох видавництв «Віхоли» і «Пабулума». В «Віхоли» серія називається «Неканонічний канон», і там уже до десятка чи більше десятка книг. Я не всі буду їх показувати, але я хочу звернути увагу на особливість, от, зокрема, цієї серії, хоча так чи інакше видавництва звертають увагу, тобто приєднуються до цієї траєкторії, коли видають тексти менш знані, так? Тобто тексти, які власне, не були в полі зору або довгий час не були в полі зору читачів. Віхоли, звичайно, є і в цій серії тексти, про які досить добре знають. Це, скажімо, «Місто» Валеріана Підмогильного чи «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Але от ці кілька, які я підібрав, вони менш знані. Ну, скажімо, Осип Турянський. На жаль, ця книга знову стала актуальною, тому що через, власне, історичні обставини, через те, в які обставини ми зараз потрапили, це книга про війну, це книга першої часів Першої світової війни. Написана вона в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, і Осип Турянський, він був безпосереднім учасником боїв. Його мобілізували в австрійську армію, розуміємо, тоді це була війна імперій, і він, як підданий Австро-Угорської імперії, був мобілізований і в Сербії потрапив в полон. Власне, далі їм довелося полоненим, довелося перейти через Албанські гори, і дуже багато полонених загинуло. Це книга про виживання, про те, як складно людині в ситуації повної безнадії втримати себе і намагатися, власне, вижити, втриматися за життя. От «Поза межами болю» така надзвичайно потужна книжка Осипа Турянського. Довгий час про неї не пам'ятали, але тепер вона повернулася от в цій серії. Далі можна сказати про дві книжки з двадцятих. Це Майк Йогансен. І це такий авангардний роман, навіть за самою назвою ми розуміємо, наскільки він викличний і епатажний. Так, подорож ученого доктора Леонардо, його майбутньої коханки, прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Тут також додано його невеличку студію, як будується оповідання, таку іронічну, і деякі поезії. Власне, це роман, де нашаровуються різні сюжети, роман, де треба продиратися крізь фантазію автора для того, щоб намагатися реконструювати сюжет. І все це обґрунтовано на такій добрячій авторській іронії. Один з чільних текстів двадцятих років Майк Йогансен. Так само роман Євгена Плужника «Недуга», і це його доказ про те, що поет, а Євген Плужник чудовий поет, це його доказ, що поет може написати роман. Цікавий, цікава любовна перипетія, любовна історія, ну, але так само і ширші алегорії про життя суспільства. Ну і Ірина Вільде, «Метелики на шпильках, б'є восьма, повнолітні діти» – це трилогія. Ірина Вільде – це вже тридцяті роки, це література в Галичині, і це фактично така трилогія про становлення молодої дівчини, Дарки, яка дорослішає і потроху пізнає світ. От можна зробити екскурс в свідомість молодої дівчини тридцятих років, тобто сто років тому. Серія видавництва «Pabulum» має назву «Своя класика». В ній з'явилося от щойно три книги, в моїх руках дві. Тут дещо інша концепція. Концепція «Пабулуму» полягає в такій зорієнтованості на побудову письменницької наснаги. Тобто, перш за все, «Pabulum» намагається видавати книги, які, ну, в цій серії книги класичні, перевірені тексти, але які десь дотикаються до питань натхнення, творчості. Ну, словом, вони можуть слугувати таким імпульсом для наступних поколінь, теперішнього покоління письменників і письменниць, і можуть надати поштовху до письма. Першою книжкою, яка з'явилася в Пабулуму, була «Царівна» Ольги Кобилянської. Ну і Це текст про, знову ж, молоду дівчину, яка намагається писати, яка хоче стати авторкою, яка долає певні перешкоди на шляху, власне, в, на шляху до розвитку свого таланту. Ну от Наталка Верковичівна, яка стає письменницею в «Царівні» Ольги Кобилянської. А наступна книжка, яка з'явилася в цій серії, це «Майстер корабля» Юрія Яновського. Знову ж, найкращий роман Юрія Яновського. Якщо «Царівна» – це тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, то «Майстер корабля» – це тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. І тут ми вже маємо ціле гроно творчості, бо тут йдеться і про мистецтво кіно, і про мистецтво танцю, і про будування корабля для того, щоб зняти кіно, і навіть про мистецтво монтажу. Ну і зрозуміло, що тут також йдеться про літературу, про письменника, який намагається осмислити, згадати те, що було з ним в молоді роки. Він побудований як спогад, цей текст. Ну, але з іншого боку, він також центральний персонаж цього і оповідач цього роману. Це такий уславлений режисер. От таку позицію обирає Яновський, який насправді свого часу в двадцяті працював на Одеській кіностудії, тому дуже добре знає світ цього раннього кіновиробництва зсередини. Ось такий роман про натхнення. Ну і третьою книжкою в цій серії так само з'явилася збірка новел Григора Тютюнника, який є одним з кращих стилістів в українській літературі. Всі ці книги мають передмови, тобто вони насправді не лише пропонують текст, а й певне осмислення тексту. Передмови до серії Пабулума «Своя класика» пишу я, Ростислав Семків, а передмови до е, книг Віхоли, до неканонічного канону е, пишуть різні люди, але керує, е, устатковує цю серію е, професорка Києво-Могилянської академії Віра Агеєва. Це прекрасний час, коли е, починають з'являтися е, серії класики, е, знову ж, кількох видавництвах одразу. Це означає, що в нас більше є серйозних читачів, які цікавляться не лише жанровою літературою, не лише популярними розрекламованими текстами, а текстами, які перевірені часом і читаючи які нам гарантовано значне зацікавлення читанням.